Махніцький.
Олег Махніцький, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я ще раз наголошую, що це є порушення закону. Оскільки я можу зацитувати чітко статтю 58 Закону про регламент, яка говорить про те, що депутатські фракції формуються із числа народних депутатів, обраних за виборчими списками політичних партій та народних депутатів, які були висунуті політичною партією в одномандатних округах. Тобто закон говорить дві безумовні підстави для формування фракції в Верховній Раді. І ми не можемо сьогодні починати роботу новообраного парламенту з грубого порушення закону і Конституції України.
Дякуємо, колеги. Тлумачення законів – це відповідна діяльність Конституційного суду. Да. Будь ласка, від УДАРу. Карпунцов.
Шановний Олександр Сергійович, колеги, я хочу зауважити, повністю ми поділяємо позицію всіх наших колег по опозиції. Стаття 57 чітко говорить. Олександр Сергійович, я прошу вас не йти на злочин, тому що чорному по білому написано, як формується склад фракції. Питання, чи може і групу сформувати фракція комуністів не тільки на рахунок фракції. Ви свідомо порушуєте норму закону. І ви персонально це робите. Ви поміркована людина, ви освічена людина. Я б вас закликав би все ж таки за результатом процедурного обговорення, да, виступити з цього питання і не приймати, не освячувати цим ділом беззаконня Верховній Раді. Тому що ніякий Конституційний суд зараз тут недоречний. Це вчиняється злочин. Фракція комуністів не має права, чи партія комуністів не має права на фракцію. Дякую.
Колеги, я маю вас тільки проінформувати про те, що сформовані фракції. У мене других якихось повноважень немає. Дякую. Будь ласка, від «Батьківщини» Яценюк.
Шановні члени парламенту, у мене запитання до головуючого. 58 стаття передбачає, що фракція комуністів може бути сформована в тому випадку, якщо є кандидат-мажоритарник, який висунутий фракцією комуністів і виграв округ. Назвіть прізвище такого кандидата-мажоритарника. Такого немає. Тому комуністів як фракції немає. Дасть Бог, і партії такої не буде.